Радянський режим сповідував нацизм та допомагав Гітлеру готуватись до Другої світової. Нормальний такий розклад, чи не так? Після Першої світової Німеччина почала відновлювати армію, у тому числі завдяки співпраці з С Р С Р. Радянський Союз проводив підготовку німецьких військових на власних навчальних базах. Так гуртувалась сталь Третього рейху. До червня сорок першого Сталін та Компартія постачали Німеччині тоннами сировину, зерно та матеріали, що були необхідні нацистам для війни в Європі.
До речі, останній ешелон з радянським зерном пішов через кордон в Німеччину двадцять другого червня сорок першого року, за годину до початку нападу нацистів на С Р С Р.
Ще неабияк сприяла дружбі двох наддержав передача Союзом у руки гестапо німецьких комуністів-втікачів, що просили про притулок. І этим товарищам конкретно не повезло. Восени тридцять дев'ятого маски було скинуто, Польщу розідрало на шматки, Союз зайшов зі Сходу, а вермахт з Заходу. Так почалась Друга світова. Чому ж тоді комуністичний режим так уникав терміну нацизм? Компартія боялась як вогню аналогії з німецькими націонал-соціалістами, адже сама йшла цим шляхом. Рупор Кремля приховував воєнні злочини Червоної армії в Польщі, а всіх ворогів називав фашистами. Нагадаємо, нацизм базується на домінації єдиної раси, ненависті до тих, хто хоч якось відрізняється, наприклад, за вірою, світоглядом чи кольором шкіри. Цього достатньо для виправдання нападу на інші народи і захоплення чужих територій. Нічого не нагадує? Росія ідеальна наступниця Сталіна, так вже прокачалась за путінського режиму, що воєнні злочини проти України навіть не виправдовує. Саме дві тисячі чотирнадцятого починає свою діяльність на українському Донбасі неонацистська група «Русіч». Вони товаришують з вагнерівцями та вбивають українців під нацистською символікою.
Мы себя называем русскими националистами, но по сути получается.
Я прям говорю, я нацист. Можно руку вскинуть.
Слава России! Слава России! Слава России!
Реально, і хто після цього нацисти? Бачити і усвідомлювати це важко, але російська ненависть до тих, кого вони не розуміють, і тих, хто їх не боїться, досягла свого апогею. Україна, наближаючи свою перемогу на фронті, рухається в Є С та НАТО. Нас підтримує весь світ, а Путіна та його поплічників чекають в Гаазі. Підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити важливе та корисне від ONLINE UA. А підтримати нас можна за посиланням під цим відео, аби ми й надалі могли протидіяти ворожій пропаганді та наближати нашу перемогу на інформаційному фронті.